Часу доби. У нас сьогодні буде дуже швидкий огляд рослини, досить таки цікавої, як ви бачите, на вигляд. Це кактус, який родом з Чилі. Це родич, можна сказати, якоїсь такої опунції. Він зимостійкий, він витримує морози до мінус 15 градусів. Це один із кактусів, в якому ще збереглися листочки. Ось бачите, зверху це не видозмінені листочки, це справжні листочки. А ось це видозмінені листочки, голочки. Даний кактус називається Maihuenia. Це єдиний кактус в своєму роді. Дані рослинки я купив пана Гавриленка Олександра з Черкас. Відправка була Укрпоштою, швидка відправочка була, швидка доставочка. Рослини невеликі, як ви бачите, сантиметра десь 2-3. Під укорінення зрізи. Вони вже, звісно, підсохли. І буду їх саджати в окремі горщики шісточки в свій ґрунт. І будуть вони в мене стояти в теплиці. А на зиму, напевно, занесу в зимівник, де плюс 10 буде. А на літо підуть вони на відкритий ґрунт. Ні, не на відкритий ґрунт, а на відкрите сонце спочатку, а потім пересаджимо їх у відкритий ґрунт. Ось такі рослинки я придбав. По 200 гривень, не знаю. Дорого, дешево. 5 рослинок я купив, шоста в подарок. Якщо в когось є також щось цікаве, щось таке незвичне, пишіть мені в особисті повідомлення, я з радістю розгляну ваші пропозиції. Бачу відео колеги про тут турбіни. Ну, класні турбіни. Маленькі, різноманітні, дорослого віку, компактні, дуже сподобались. І я хочу собі ще щось придбати, оскільки я ж казав, що цей рік буду насичувати свою колекцію рослинами. Звичайно, це не такі рослини, як там собі більшість колекціонерів вже колекціонує, але щось також потрібно починати. І ось я потрішки буду наповнювати. А ви, любі друзі, розповідайте, як у вас там справи, що ви нового придбали, як у вас справи з кактусами, чи готуються вони до зимівлі, коли ви будете обробляти, коли буде у вас останній полив, чим будете поливати, як будете поливати, і взагалі, як у вас життя. На цьому я буду закінчувати цей швидкий огляд. Всім буду дякувати за увагу, за перегляди. На цьому тижні передивлюся відео ваші, тому що не було часу раніше їх подивитися. Всім дякую за увагу, до скорої зустрічі, до побачення. Пока.